Не завдяки, а всупереч бездіяльності керівництва міста Полтава звільнюється потроху від снігового колапсу. Завдяки депутатському корпусу, який взяв під контроль ситуацію, створив штаб, що контролює діяльність, координує роботу комунальників, залучає підприємців, волонтерів задля наведення порядку у місті. День за днем, вулиця за вулицею, звільняється від снігового полону місто. Помалу вивозяться побутові відходи. Нарешті мешканці околиць міста отримали нормальне сполучення та мають можливість дістатися до Полтави. Та, говорить голова селищного комітету Рибців, член депутатської комісії по благоустрою та житлово-комунальному господарству Віталій Павлій, якби Полтава сподівалася на роботу міського голови Олександра Мамая чи інших профільних керівників, місто б і надалі перебувало в складній ситуації.
В Рибцях нам вдалося все-таки за неділю наладити, перш за все, це е, під'їзд транспорту, який людей перевозить, доставка хлібу, продуктів і всього іншого. Люди стали, м- можливо, знову жити в нормальному руслі. Взагалі люди об'єднувалися, і люди, багато людей власними силами, а це не тільки лопатою, але й скидалися і за власні кошти очищали е, Рибці, тому що не розуміли, що чекати нічого. Але нам вдалося підчистити, е, проробити основні вулиці, провулки. На сьогоднішній день в Рибцях дев'яносто п'ять відсотків дійсно вулиць е, прохідних, проїзних, і там є можливість нормальна життєдіяльність е, для жителів.
Замість того, аби вдень і вночі сидіти у міськвиконкомі, керувати штабом та координувати роботу комунальників, продовжує Павлій, міський голова показово пірнає в ополонку на Водохреща, а перший заступник Стеценко взагалі перебуває у відпустці в Шрі-Ланці. Та що там говорити, наголошує депутат міської ради. Завдяки таким діячам, як Мамай та Стеценко, наше місто й опинилося сьогодні у сніговій пастці. Адже комунальникам бракує снігоприбиральної техніки. А де ж вона зникла? Та саме за ініціативи Мамая за попередньої каденції порізано на металобрухт близько п'ятдесяти одиниць техніки, яка сьогодні могла б чистити та вивозити сніг з міста.
Я підняв рішення сесії Полтавської міської ради, і за дві тисячі одинадцятий-чотирнадцятий рік ми бачимо, що наш міський голова Олександр Мамай техніку списав. Саме тут є та техніка, яку, яку ми потр-, потребуємо, а це борекси, а це техніка більш тяжка, яка називається е, гусенична техніка Д Т сімдесят п'ять, е, це колісний трактора М Т З Ю М З, це трак-, це трактори гусеничні Т сто п'ятдесят, е, це колісний Карпатовець, це гусеничний Т сімдесят чотири і багато-багато цієї техніки, яка дійсно потребує. Е, Певна річ, кажуть, що техніка не, не молода, але ми ж знаємо, що техніка, вона, якщо її підтримати на, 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 на гарному стані, вона ще працюватиме багато років.
Нагадаємо, на попередній сесії міської ради депутати звільнили усіх заступників міського голови за неналежну роботу. Проти були депутати фракції «Совість України». Олександр Мамай вже заветував рішення. У депутатській комісії по благоустрою наголошують, в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме січня техніка приділятиме особливу увагу розчищенню зупинок громадського транспорту.